Шостка знову під атакою російських безпілотників. Вдруге за шість днів ворог спрямував по місту свою зброю. Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. У студії Ганна Томіна. І ми розповідаємо про головне у всіх десяти громадах Шосткинського району. Сьогодні зранку Шостка знову опинилася під ворожим ударом. Близько сьомої п'ятнадцять ранку російські шахеди атакували один з мікрорайонів міста, зруйнувавши об'єкт критичної інфраструктури. Вибухи серйозно налякали мешканців прилеглих будинків. У частині квартир вибуховою хвилею пошкоджені вікна. Про ранок під звуки дронів камікадзе далі в сюжеті. Сьогодні зранку о сьомій п'ятнадцять Шостка знову здригнулася від вибухів. Ударами двох шахедів росіяни зруйнували об'єкт критичної інфраструктури в одному з мікрорайонів міста. Жителі будинків, які розташовані неподалік місця влучання, говорять, перелякалися не на жарт.
Дрон начал летіти, ну і на посадку, як він обычно пікірує. И залп такой прямо, я думала, дом наш, ну, уже взорвали, и начинают квартиры гореть с первого этажа по восьмой, я на восьмом этаже. И следующий, через три минуты следующий. Ой, це страх було, один страх. І я <laughs> перепугалася і плакала, і у спину мені сразу спазми такі, я не могла ходити. Все ціле, пластикові окна, слава богу, под низом, ну, у соседей повылетали, деревянная рама. Тут у подруги деревянная рама вылетела, она мне сразу позвонила.
Проснувся від вибуха. Вискочив, думав, отсюди стріляють, а потім вийшов на балкон на другий раз. Я спеціально ж вискочив побачити, куди ж воно летить, чи до мене на балкон, чи мимо. Оказується, мимо. Слава Богу, нічого не пошкодило. І ми живі, здорові. Так що будемо жити. Слава Україні!
Мешканці прилеглих будинків переживають вже не перший ворожий удар. п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року близько четвертої години ранку росіяни атакували цей мікрорайон міста двома ракетами, поціливши у будівлю колишнього м'ясокомбінату, де виробляли продукти харчування. Але попри вже другу атаку, жителі будинку покидати місто не збираються.
Страшно, конечно. Ну а куда денешься? Я еще ребенка вожу, вот тоже туда прилетела. Возле школы, возле лицея стояли, как летела у спорткомплекс. Страшно, конечно. Мои дети тут работают, и одна, и вторая. Нет, никуда пока.
У деяких квартирах вибуховою хвилею було пошкоджено вікна.
Стекло одно треснуто и э, вырвано с, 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 это, с, с, с защелки. За первый раз мне на двадцать четыре тысячи <laughs> разгромило. Окна повылетали и все.
У дворі будинків працює загін швидкого реагування Червоного Хреста, який за необхідності надає допомогу матеріалами для швидкого ремонту житла. Також, за інформацією Шосткинського міського голови, розгорнуто штаб для реєстрації пошкоджень внаслідок російського удару.
На початку дві тисячі двадцять четвертого року шістдесятирічна жителька Шостки з ідеологічних міркувань погодилася співпрацювати зі співробітниками Еф Ес Бе Росії. Вона збирала та передавала ворогу актуальну інформацію про підприємства оборонно-промислового комплексу, що працюють на території Сумської області. Під час спілкування з куратором жінка неодноразово висловлювала ненависть до всього українського. Правоохоронці затримали її у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Відтоді вона перебувала під вартою. Суд визнав її винною у державній зраді та призначив покарання – п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. В умовах посилення ворожих обстрілів уміння надавати першу домедичну допомогу стає життєво необхідним. Кілька простих і своєчасних дій можуть врятувати життя як собі, так і тим, хто поруч ще до приїзду медиків. Що обов'язково має бути в аптечці та як правильно користуватися турнікетом, дивіться в наступному матеріалі.
Дивіться, це аптечка стандарта НАТО йде, ось вона виглядає таким чином. В неї, якщо взяти, то це вона вкомплектована повністю аптечка.
Масивна кровотеча – одна з найпоширеніших загроз життю під час травм, отриманих внаслідок обстрілів. Тримати під рукою дієву аптечку та вміти нею користуватися не примха, а необхідність для жителів прикордоння. Насамперед у ній має бути турнікет, а краще кілька.
Тому що, наприклад, якщо ви десь, не дай Боже, попали під обстріл або ну, в якусь критичну ситуацію, тому ну, ви має, можете отримати поранення як в одну ногу, так і в дві, як і в руку, і з ногою. Ну, і це саме в аптечці повинно два бути. І в легкому доступі, так як от я, наприклад, ношу в себе в сумці ще один турнікет окремо, то ну, в мене до його доступ дуже швидкий. Це буквально пару секунд, і він у мене в руках все.
Окрім турнікетів, невід'ємною частиною аптечки є медичні рукавички, щонайменше дві пари. Вони – бар'єр для захисту від інфекцій при наданні першої допомоги. Краще обрати яскраві кольори, а не чорні. Вони дозволяють швидше виявити кров або інші забруднення на поверхні.
Якщо в темну пору доби, то ми вдягаємо перчатки і перевіряємо пораненого в першу чергу руками. Ми повинні бачити на їх, якщо ну, далеко, да, там ви побачили, що на їх є кров, все, на їх дуже видно. На чорних видно, але не, не так. Є сині також, вони досить яскраві, на їх дуже добре видно.
В аптечку варто покласти звичайний бинт у вакуумі. Його використовують для тампонування ран та перев'язок.
Він досить довгий, в ньому тут, якщо не помиляюсь, чотири з половиною метри. Є ще кровоспас. Він пропитаний рідиною, яка, от, наприклад, взяти цей бинт, він зупиняє, потрібно буде тримати рану десять-п'ятнадцять хвилин, то кровоспаса вистачить від трьох до п'яти хвилин підтримання рани, щоб кров зупинилася. Вона схвачується внутрі. Бинт це він не так багато місця займає, але бажано, щоб вони, їх було побільше.
Стерильні вологі серветки – ще один універсальний засіб, що знадобиться не лише для обробки ран, але й для гігієни рук.
Вони проспиртовані, ну, бажано як можна теж більше, щоб було, тому що рани ви з собою Як перекись не будете носити в бутилочки, там сложити його в аптечку. Ну, бажано, щоб були серветки.
І ще додаємо в свою аптечку ножиці, які в складних умовах можуть стати справжнім мультиінструментом.
Ножниці можуть замінити вам повністю всю аптечку. Це одне з теж головних. Навіть якщо у вас немає турнікета, ви взяли там, да, поранення в руку, відрізали шматочок тканини, зав'язали і ножницями, як воротком, ви його закрутили. Те ж саме на тампонування. Нема у вас бинта, відрізали ножницями, все, у вас вже є бинт, ви можете затампонувати рану.
Ножиці мають бути не канцелярські, а тактичні. Їх іще називають атравматичними, тобто такими, якими не можна поранитися.
Якщо навіть я буду різати, там вони не гострі, вони заокруглені, вони не поранять людину. Звичайні ножниці, вони гострі йдуть, тому якщо ви будете і в стресовій ситуації, так, ви будете там самі собі може різати, і, або хтось вам
Також в аптечку варто додати ліки, які ви приймаєте. Інструктор наголошує, у кожного вони індивідуальні, адже на ті препарати, які для вас є дієвими, інші можуть мати алергію.
збирають, це пілпак називається, таблетки. Тут знеболюючі, жаропонижаючий, антибіотик. Це от моя аптечка, так, якщо це вони в мене лежать, це мені таблетки. Іншій людині їх не можна. В кожного це індивідуально підбирається.
Серед іншого в аптечці має бути термоковдра. Від звичайної у неї лише назва, а розмір компактний. Вона потрібна, адже при пораненні температура тіла падає. До приїзду медиків чи транспортації у лікарню важливо забезпечити тепло постраждалому.
Якщо ми знаходимося десь в приміщенні, там, да, де є опалення, то, зрозуміло, буде тепліше. Якщо ми знаходимося десь на вулиці, і зима, наприклад, та навіть якщо і літо, то е, температура тіла дуже швидко падає. Беремо термоковдру, вкутуємо, ну, звичайно, залишаємо голову, щоб він міг е, самостійно дихати. І все, він буде грітись від свого тіла. Температура тіла буде або всередині цієї ковдри, де буде вакуум, так, і воно буде там збиратися тепло.
Як зізнається сам інструктор, він завжди носить із собою турнікет та маску для штучного дихання, адже ці речі на прикордонні можуть знадобитися в будь-який момент. Завтра, вісімнадцятого грудня, у Шосткинському районі тимчасово буде припинено електропостачання. Причина – проведення відновлювальних робіт. Світла не буде з десятої до шістнадцятої нуль нуль. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі завтра.